Привіт-привіт! Це щоденники читачки та Софія Слободян. Давненько мене не було, тож я повертаюся. Знаєте, зараз на вулиці така чудова погода, що сидіти вдома геть не хочеться, а отже, читати не дуже виходить. Проте я все ж прочитала декілька книг і сьогодні розповім вам про одну з них. А саме про книгу «Дівчата за право вибору» від Лінди Ньюбері та видавництва «Жорж». Ця історія розповідає про дівчинку Полі, яка мріє стати дослідницею. Проте події розгортаються в 1914 році, коли права жінок та їхній вибір майбутнього дуже обмежені. Та ось в Полі з'являються нові сусідки. Вони суфражистки, і саме вони надихають дівчинку не здаватися. 12-річна головна героїня у захваті від своїх подруг, які виборюють право голосу для жінок, і мріє приєднатися до їхнього маршу протесту. Та чи наважиться вона кинути виклик собі, своїм батькам та усталеним правилам того часу? Та це ви вже дізнаєтесь, коли прочитаєте цю історію. Як на мене, це дуже важлива книга, яка підіймає серйозну тему, а саме виборче право жінок. Дівчата-суфражистки, а саме одна з них, Едвіна, здатна ледь не на все, аби довести свою справу до кінця. Вона збирає однодумців, вона влаштовує усілякі протести та навіть голодування. Вона не боїться влади, а намагається до неї достукатися, щоб жінки накінець-то отримали таке бажане право голосу. Проте її наміри, на жаль, подобаються та відгукуються не всім. Батьки Полі, їхня сусідка дуже скептично до цього ставляться і навіть забороняють Полі спілкуватися з новими сусідками, що змушує головну героїню робити дуже сміливі та серйозні вчинки. А на це своїми відважними діями її саме надихає Едвіна. Сама історія дуже цікава та захоплююча, щиро вам її раджу. Тут чудово передається атмосфера ХХ століття, звичаї та традиції того часу. Також, як ви можете бачити, ця книга одна з серії Chelsea Walk 6. А ця серія розповідає про надзвичайних жінок, які мешкали у будинку на Chelsea Walk 6 у різний час. Кожна книга має свого автора та розповідає про проблеми жіноцтва 18-20 століть. Отож, якщо ви, як і я, захоплюєтесь такими надзвичайними жінками, що раніше виборювали наші права, то дуже рекомендую вам цю книгу. Впевнена, що вона вам сподобається. Це були щоденники читачки Софія Слободян. Читайте книги, адже це круто, і до нових зустрічей!